Все, що вам треба знати про компанію Moog. Компанію Moog заснували брати з такою ж фамілією у США у 1919 році. Цікаво, що в бізнес запчастин вони прийшли, використавши гроші від продажу фабрики з виробництва віскі. Фірма довго була в сімейних руках, поки у 98-му році її не придбав великий концерн Federal Mogul. Пізніше її придбав ще більший концерн Tenneco. І тепер всесвітньо відомий бренд Moog є їх власністю разом з великою кількістю інших. Серед них такі відомі імена, як Чемпіон, Феродо, Джуріт, Берал, Паєн, Гьоц, Нюрал, Гліко, Бокер. Компанія починала з виробництва звичайних ресор, але дуже-дуже швидко стала виробляти повний асортимент деталей підвіски та рульового управління. Важелі підвіски, рульові тяги та наконечники, тяги стабілізаторів, кульові опори, сайлент-блоки, подушки двигуна та коробки, маточини в зборі та навіть ремкомплекти підвіски. Компанія не просто виробляє всі ці деталі. Інженери виробника створюють нові матеріали та розробляють інноваційні рішення, які покращують роботу деталей підвіски та подовжують їх ресурс. Це ще один з топових світових виробників деталей підвіски, на якість деталей якого ви можете завжди розраховувати.